Вправа номер дев'ятсот шістдесят п'ять. Побудуйте графіки функцій. Як ви бачите, всі ці графіки є прямою пропорційністю, так як у нас b дорівнює нулю. Особливості прямої пропорційності те, що вона проходить через початок координат. Тобто, щоб побудувати графік прямої пропорційності, потрібно взяти любу точку, яка належить цьому графіку, та провести через неї та початок координат пряму. Тому давайте заповнимо табличку та одразу першу точку, яку ми позначимо для кожного графіка, візьмемо нуль, нуль, початок координат. Тепер, а другу точку вибираємо довільно. Беремо перший графік п'ять ікс. Нехай х дорівнює одиниці, тоді y буде дорівнювати п'яти. Тут другий графік – це нуль вісім ікс. Якщо ми візьмемо х дорівнює одиниці, то y буде дорівнювати нуль вісім. А це не дуже зручно позначати на координатній площині. Давайте виберемо таке х, яке нам дасть ціле y. Наприклад, візьмемо х дорівнює п'ять. Тоді y буде п'ять помножене на нуль вісім, це в нас буде чотири. Так само тут мінус одна шоста х. Давайте візьмемо х дорівнює шість. Тоді шість та шість скоротиться, і y буде дорівнювати мінус один. А тепер всі ці три графіка давайте одразу побудуємо на одному, на одній і тій же координатній площині. Ось наші графіки. Перевіряємо. Перша точка один, п'ять. Ось вона блакитна пряма. Це відповідає функції, ця пряма відповідає функції y дорівнює п'ять ікс. Червона пряма відповідає функції y нуль вісім ікс. Та зелена – це мінус одна шоста х. Вправа номер дев'ятсот шістдесят шість. Функціональна залежність змінної y від змінної x є прямою пропорційністю. Тобто пряма пропорційність – це y дорівнює kx. Заповніть таблицю. Ви, ви пам'ятаєте, що пряма пропорційність вона проходить через початок координат, так? Тобто через точку нуль, нуль. Тобто тут у нас вже є ікс нуль, можемо одразу заповнити, що y дорівнює нулю. Тепер y дорівнює чотири, коли х дорівнює вісім. Дивіться, давайте знайдемо коефіцієнт k. Коефіцієнта k ми не знаємо. Давайте ми його знайдемо. Y чотири, коли х у нас вісім. Тобто, щоб знайти коефіцієнт k, потрібно взяти чотири та поділити на вісім. Це в нас буде нуль кома п'ять. Тобто, наша функція це y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х. Так, тепер давайте Заповнимо цю табличку. Х дорівнює шість, y вдвічі менше. Це три. Х два, y вдвічі менше один, х один вдвічі менше нуль цілих п'ять десятих, y одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих, х одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих, y вдвічі менше, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так само мінус один вдвічі менше – це мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус два – це мінус один, мінус три – це мінус один кома п'ять та мінус чотири – це мінус два. Задайте цю функцію формулою. Ось ми вже зробили. Ми знайшли е, наш коефіцієнт пропорційності. Та побудуйте графік цієї функції. Щоб побудувати графік цієї функції, нам не обов'язково наносити на координатну площину усі ці точки. Щоб побудувати пряму пропорційність, ми можемо вибрати будь-яку точку та провести через цю точку та початок координат пряму. Давайте зробимо. Ось у нас графік нашої функції. Перевіряємо. При деякому значенні х значення y буде в два рази меншим. Х беремо десять, y дорівнює п'ять. Вправа номер дев'ятсот шістдесят сім. Побудуйте в одній системі координат графіки лінійних функцій y дорівнює три, y дорівнює мінус п'ять та y дорівнює нулю. Дивіться, усі ці лінійні функції є частковим випадком оцієї лінійної функції, коли k дорівнює нулю. Тобто всі ці функції можемо записати формулою y дорівнює b. Графіком цих лінійних функцій y дорівнює b буде пряма паралельна осі х, так? Наприклад, яка проходить на рівні три, на рівні мінус п'ять, а графіком функції y дорівнює нуль буде сама вісь х, сама вісь абсцис. Давайте побудуємо всі ці три графіка на одній координатній площині. Ось ми отримали такі графіки. Y дорівнює три, ось у нас пряма y дорівнює три. Перевіряємо, ця пряма перетинає вісь y на рівні три. Далі y дорівнює мінус п'ять, це зелена, та y дорівнює нулю, це наша вісь х. Ось вона. Вправа номер дев'ятсот шістдесят вісім. Побудуйте графік функції y дорівнює два ікс мінус три. Щоб побудувати графік цієї лінійної функції, потрібно задати дві точки. Так як областю визначення лінійної функції є будь-які значення для аргументу, давайте візьмемо найпростіше значення. Візьмемо х дорівнює нулю, підставляємо х дорівнює нулю, що отримаємо y дорівнює мінус три.
Та візьмемо, наприклад, х дорівнює одиниці. два мінус три, y дорівнює мінус одиниці. Нанесемо ці точки на координатну площину та проведемо через ці дві точки лінію. Ось отримали такий графік функції. Перевіряємо точки. нуль мінус три, ось вона, та один мінус один. Тепер значення знайдіть за даним графіком значення функції, якщо значення аргументу дорівнює чотири. Ось дивимося, х дорівнює чотири, y дорівнює п'ять. Ця точка має належати графіку. Тобто записуємо х дорівнює чотири, y дорівнює п'ять. До речі, можемо перевірити. Х дорівнює чотири, вісім мінус три – п'ять. Далі х дорівнює мінус один. Дивимося, ось у нас х дорівнює мінус один, y у нас дорівнює мінус чотири. Х мінус один, y дорівнює мінус чотири. Х дорівнює нуль п'ять. Дивіться, ось посередині. Ось у нас х дорівнює нуль п'ять. Тут у нас ем, не дуже точно. Це у нас буде. Тільки тут повернемося до мінус один. Я дивлюся, що мінус один – це ж у нас мінус п'ять буде, а не мінус чотири. Давайте виправимо. Це в нас буде мінус п'ять. А ось коли у нас х дорівнює нуль п'ять, ось у нас нуль п'ять, дивимося, ось посерединці. Так? Тоді y у нас буде дорівнювати мінус два. Y дорівнює мінус два. Питання номер два. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює одиниці. Дивимося. Y дорівнює одиниці, коли х дорівнює два. Ось вона ця точка. Давайте запишемо. Y дорівнює одиниці, коли х у нас буде дорівнювати два. Y дорівнює мінус одиниці. Ось проводимо цю точку. Y дорівнює мінус одиниці. Де вона тут? Ось вона тут, ось вона. Так? Коли х дорівнює одиниці. Y мінус одиниці, коли х дорівнює одиниці. Та нулю. Дивіться, нулю, ось вона у нас точка, мінус три. Y буде дорівнювати нулю, а ні, ось вона точка, ось тут. Y дорівнює нулю, коли у нас х буде дорівнювати десь скільки тут? один з половиною. Ось вона. один і п'ять.
три. Значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Дивіться, починаючи з х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, значення функції, значення y додатнє. Тобто для всіх х, які більше один кома п'ять, значення функції буде додатнім. Ми один кома п'ять не включаємо, так як при один кома п'ять значення функції у нас дорівнює нулю.